Розбиті вікна заклеєні плівкою. Так нині виглядає один з навчальних закладів на Донеччині. Та навіть попри жахіття війни тут триває життя, а діти знаходять розраду. Це студія на базі школи образотворчого мистецтва. І хоч усі навчальні заклади працюють з учнями дистанційно, сюди час від часу приходять діти. Саме селище за кілька десятків кілометрів від передової. Та навіть у цих умовах важливо, аби у дітей було спілкування з однолітками та можливість займатися улюбленою справою.
Моя работа. Я не помню, когда мы ее делали, но вышла она у меня неплохо.
15-річна Надія показує свої роботи та розповідає, цей гурток для неї буквально рятівне коло. Тут поруч із друзями та викладачами відволікається від війни та емоційно розвантажується.
Настроение поднимает, учительница очень поддерживает, много друзей. Я просто обожаю этот кружок.
От і вчителька Алла Михайлівна каже, раніше школу відвідували понад 100 учнів, на її гуртки ходило більше 20 дітей, зараз вдвічі менше.
Завжди кажу, поганий настрій – малюйте, добрий настрій – малюйте. Це завжди вас підтримає.
Алла Михайлівна додає, усе б добре, утім, не завжди вистачає витратних матеріалів. Це і фарби, мольберти, пензлі та альбоми для малювання. Частково потреби закривають, хто б ви думали, військові. Єгор – боєць 128-ї бригади ТрО Дніпра. Воїн каже, одна з його задач – це підтримка цивільного населення під час війни, особливо увага дітям. Наприклад, у цій громаді, що на Донеччині, їх лишилось понад 400.
Це все закінчується. Тут купити важко, тут ніхто це не завозить. Можливо, олівці, ручки так, а там професійні якісь для саме художньої школи немає.
Єгор на різні свята ще й влаштовує невеличкі заходи. Якщо треба, перевдягнеться у Миколая і не залишить дітей без подарунків. Так було торік, і подібне планує організувати цьогоріч.
Вітаю тебе з Новим роком! Солодкого тобі наступного нового року.
У цьому році військовий Єгор також відкриває збір на допомогу школі мистецтв прифронтового села на Донеччині. Окрім художнього класу, потребу в інструментах має і музичний.
Ми не маємо своїх інструментів. І те, що нам і оставили, воно дуже в такому складному стані. От є акордеон, там, який де клавіші все випадає. Багато років вже цим інструментам.
Тож на купівлю цих речей і збирають донати військові.
Не можна в школу прийти, то йдуть до дітей або онлайн. Не у кожної дитини є можливість купити собі інструмент, а носитися з, вибачте, піаніно немає сенсу, тому ми збираємо на синтезатор.
Аби діти попри війну могли займатися справою, яка розряджає психологічно і дозволяє триматися попри негаразди, Єгор створив банку із збором коштів. Посилання на неї зараз на екрані, а також в описі під сюжетом на сторінках у наших соціальних мережах. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.